Я сподіваюся, я в кадрі. Якщо я не в кадрі, sorry. Я не бачу, там телефон стоїть далеко від мене, та й в нього і все одно він стоїть спиною до мене. Що сьогодні? Це вже п'ятий день? Чи четвертий, чи шостий. Коротше, я не пам'ятаю, який точно, але здається, п'ятий день я вже виходжу. Таке відчуття, що вже втягуюсь в ритм, втягуюсь. Головне, щоб це не було оманливе почуття. Тому що сьогодні я можу втягуватися, завтра я такий не втягуюсь. Ну, да, в принципі, все як завжди, приїхав в скейт-парк, буду кататися, потім хавати вівсянку і буду думати, що ще робити. В мене з'явилась ідея для нового інтро. Да, в нас сьогодні в квартирі іменно кайфарики. Фу, запікаюсь, так би мовити, по повній. Так. Що в мене в голові? Що в мене за ідея? Суть в тому, що мені спочатку треба написати Калгарі, потім мені треба написати місяць, і потім мені треба написати дату. Проблеми в мене починаються на етапі, коли я пишу дату. Сьогодні в нас 8, завтра буде 9, потім буде 10 і так далі. І мені кожен день треба міняти ось цю дату. Так само з наступним кроком в мене йде напис моє ім'я і фамілія, потім слово влог і номер влога. Сьогодні, я не пам'ятаю, здається, 73-й чи 74-й. Я потім подивлюсь, не суть. Важливо, що в мене оці цифри теж змінюються кожен раз. Оцей напис в мене залишається незмінним, в принципі. І оцей напис. Ну, типу, місяць ще, типу, міняється іноді, але не так часто. Як мені вирішити проблему з оцими от змінними, блін, цифрами? Я придумав, що я на ось таких картонках напишу все, що мені треба, але на що я їх буду кріпити? Ось тут головне — ліпучка. Знову з роботи. Вона просто ось так позліпалась, її хотіли викинути. Я кажу: нет, нет, мені треба. Я зроблю ось цей комплект картонок з ліпучками, наліплю десь на іншу зелену картонку, щоб прибрати легко бекграунд, іншу половину цієї ліпучки, і буду потім просто приліпляти, якщо мені треба, навіть буде поміняти місто, я просто напишу назву нового міста і на нову картонку приліплю. Все дуже просто, це просто геніально. Залишилось все це тільки воплотити. Оскільки мені треба буде багато картона, Ліза, sorry, але оця коробка від твоїх улюблених чоботів піде мені на картон.
Так, ну і знаючи себе, свій почерк і так далі, я спочатку напишу, а потім буду відрізати по тому, як вийде напис. Перше ми будемо писати Калгарі. В принципі, зносно вийшло. Ну, тут, в принципі, не так багато його знадобилось, але, в принципі, можна залишити всю полосочку. Ось вони, цифри. Тепер їх ще треба всі трохи підрівняти, а то тут є такі, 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 ну, ось так, така, хоча вона схожа на 7 і на 1 теж. Коротше, ось такий набор в мене вийшов. В принципі, виглядає як тема. Блін, єдине, що я не подумав, так це в мене немає жодної зеленої бумажки. Доведеться збігати в Долараму. Let's go швиденько в Долараму. Ні, ну це wrap бумага, вона навряд чи підійде. Що тут ще є? Оце, та ні, ну це теж явно, <laughs> явно не підходить. Може, оце підійде? А ну. Б. Ну, з іншого боку, я, коротше, знайшов підходящий варіант. Ось така ось бумажка, вона така більш картонна, вона. Ну, коротше, вона ближче до картону, ніж до бумаги. Но поки я її шукав, я зрозумів, що вони мені, в принципі, і не потрібні. Так от, я нічого не купив. Ну, майже нічого не купив. Тому що в мене з'явилась абсолютно нова ідея. Це ж мій rig top-down. Я, в принципі, його використовую як, в принципі, мою робочу станцію. В мене там все моє барахло, тут я працюю, дай Бог, ще знизу хочу додати теж поличку. Блін, а який сьогодні влог? Я так і не подивився. Влог сьогодні 73. Ну, тема ж, тема ж. А завтра буде влог 74, і я просто такий раз. Влог 74. То цифра 8. Ну, тема ж. Це реально прикольно. Мені подобається, клас. А, тема. Тема, тема, тема. Ось тут тепер всередині зробив, ну точніше не зробив, а просто поклеїв оцю липучку. Тепер буду зберігати ось тут букви, ось тут букви. Може, в майбутньому зробимо додаткові таблички і буду їх теж тут десь зберігати. Мені ця ідея подобається, це прикольно.